Ой, Максим, як дела з відосиком? Боже, я аж забула все, що надо було делать.
Ай.
От такої красоти как нема.
Ну я там трошки нарізав.
Іди, я тобі покажу Даша.
Угу. Давай.
Тут е, це.
І що получается, Максим? Ага. Ну да, ну да. <laughs>
Блядь.
Н- Ну, поки там про- просто моменти, типа, які, з яких, да, з яких, в принципі, можна щось зробити, там, типа, минут на двадцять.
Які достойні. Угу.
Але я не вставляв іще, як ми з Катєю ходили дракона бити, я теж хочу це туди вставити в одне відео.
Конечно, як ви без мене ходили дракона бить, обязательно надо поставить.
Тут е, от, ота штучка існує, бо е, у Максима десь пропало тридцять вісім алмазів, і він думає, що це я взяла. І він хоче тепер нас обворовати.
Поняла. Максим, але ти міг сам їх витратити, ти ж це знаєш.
Ні, ну там багато було. Катя, скільки там ти алмазів взяла?
Я не брала твої алмази.
Угу. Повірив.
Блядь.
Ну йди пошукай у мене.
Ні.
Я йому скинула даже скрін інвентаря.
Максим, Максим, ну чесно, ну що ти завжди про погане? Коли Катя тобі щось погане робила?
Давай лучше спитаємо, коли вона щось хороше робила.
Коли? Діма, Діма хуйню зробив. Це моя жаба, диви, ми в ній живемо.
Подожди, а хто такий Діма? Ну, понимаєш, з яким е, неблагодарним я це граю?
Такий грубий.
І в мене вообще.
Да, ніякої вдячності немає. <laughs> Боже, цей скін Леона. Макса, ти Ісус чи Пепе, як завжди?
Я Пепе. А ти бачила, який я Пепе?
Ні, де ти? Ти дома в себе?
Чи, чи може ти бачила? Да, да, да. Я отакий.
А, підожди, а в тебе волоси й були, чи це шолом у тебе смішний такий?
<laughs> Це волоси такі добавили.
Бажання?
А діло в тому, що Яна продукти ще й приносить, бо Яна з села, ой, я гостя привела. Яна з села, вона привозить м'ясо, курку, все інше з дому. Він їй пред'являє за їду. Я не знаю, який це рівень я должна вам описати.
Ні, ну це піздець, це піздець.
Це прям дуже піздець. Як каже Яна, хоча б вдячність якась була, він навіть ну, не дякує, по суті.
Тупо за безплатну хавку взяла.
Кажу, Кать, кажу, Яна, я б тобі, ну, храм построїла, якщо б ти мені їду приносила.
Так, тим более м'ясо, знаєте, скільки м'ясо стоїть, блядь?
Так і яйця, і м'ясо, я ізвиняюся, все домашнє.
Ну.
Катя, він мене попрекнув огірками і помідором, на які я йому дала гроші, коли він йшов в магазин. І щоб мені не йти раді цього, я йому сказала: купи огірок, помідор на гроші. Він мене ними попрікнув, що я їх взяла, а це він приніс.
Тато тобі ручку, Максим, тато тобі зошит. А він там не то, що хуй пише, я навіть не знаю, як це сказати, що він там пише.
А це ви просто як е, вдвох знімаєте хату, да?
Да.
Да, так дешевше.
Ну так. Блять. Жить з мене мати пізда.
Я коли починаю з ними говорити за Minecraft, вони ж не хочуть працювати і хочуть пошли в Minecraft. Я така, не можна в Minecraft, мене уволять, но. У тебе тут курка бігає. Максим.
Де? Да, я знаю. Я не знаю, откуда вона взялась. Я під- підозрюю, що це Катя постаралась.
Та блять, я її точно не робила.
Ще я тобі курочку заспавню.
Катя, досить. Не бийся.
Максим, я вважаю, тобі потрібна допомога.
Моральна?
Ні.
Психічна?
Строїтельська. Тобі, тобі потрібен дизайнер інтер'єру.
<laughs> Портал нормальний?
Це не... Портал охуєнний, Максим, буквально охуєнний.
Дякую.
Ти, ти гордишся своєю роботою, да?
Ну, от чогось не вистачає, начебто.
Мені не, не вистачає об'єму.
Да, об'єму.
Як тобі таке?
Об'єму точно не вистачає.
Чувствується, да, художка в моїй освіті?
Ну, трошки контрасту, аби, але мені подобається, що він, ну, типу, чорний оцей камінь подобається.
Вот. Да.
Просто шаройобити, що у вас є мета.
Ну, вони обично без мене довго грають, і я заходжу в таку маху, що я забуваю все, що мені треба. Бачиш, це ад. Тут є свині. Майже такі, як Дмитро, тільки ці опасні, а Дмитро безвредний.
А ще вони красиві.
Ні, ні, вони страшні, вони дивися, все дивися.
Все рівно вони лучше Дмитра.
Багато чого лучше Дмитра.
Максим, нам похуй.
Чуєш, Кать, і це все із-за того, що я поїхала на відпочинок, у мене якийсь там ухажор, і він злиться на мене.
А ще Діма, Діма заздрить, що Яна має друзів, а у нього нема.
А.
По суті, його друзі – це тільки я і Яна. Ми йому привели хлопчика, щоб він з ним дружив, а він каже нам, мені цей хлопчик не нравиться.
А чо, а чо ти дружиш з ним?
Ми такі, ну, блядь. Да. Я вже забула, що таке жити з людьми, знаєте.
Пон- Понимаю. <laughs> Я тоже.
Да, ми з тобою такі вже вовки просто.
Це пиздец.
Ну, от.
Блять, ну.
Що у нас курка робить на жабі, Катя? А, блядь, Максим!
Я не знаю.
Ёб твою мать, Катя, він обстрілює нас яйцями.
Та все, та все, не буду більше.
Максим, ну, ти пам'ятаєш, що я тобі казала?
Ні.
Зараз узнаєш.
Ти у- у- чмо уйобище?
<laughs> Єбать, ні, извинись.
Я була щаслива. А його заїдає жаба, що він сидить вдома, нікому не нужен.
Я не хочу думати, що правда, що, ну, що від цього все правда. Я хочу думати, Максим, я переріжу цих курчат, а потім тебе.
Та за що?
Ну, це може бути реально зависть, тому що, знаючи таких людей.
Ні, ну, понімаєш, все-таки він друг, і не хочеться так погано про нього думати.
Ну чого, коли я депресую, мені погано, я сиджу
Аня, він мен!
Мені кажеться, ні, ні, мені кажеться, мені кажеться, що це все із-за Мирослава, бо й- ну, Дімі не нравиться к- Янин хлопець, банально.
вдома, він щасливий.
Ну, їбать, я його хтось питав.
Ну, я те саме сказала, не тобі з ним кашу варить.
Ну.
О, лазуріт. Максим, чаруєшся?
Да, забирайте, забирайте наше.
Угу. В смислі, то ваш, то мій. Але мені не шкода, якщо вам треба, беріть.
Ми не нужденні. Мене забезпечує сама багата жінка на районі.
Угу. Бо вона бандит і рекетір.
А це вже не твоє <laughs> діло, головне, гроші є вдома. Так, а це Максимовий кінь. Ми пообіцяли, що не вб'ємо його.
Мгм.
Ну, я пообіцяла, от Катя не знаю.
Якби це була його квартира, я б уже давним-давно оттуда
Ну, це да.
вилетіла.
Ну, так би хоч претензії були понятні, а так вони напополам знімають квартиру, і вона щось йому должна. Ну, він, знаєш, Кать, він типічний оцей аб'юзер, який буде жінку дома тримати, знаєш?
Коли в мене не було роботи, і...
Ну, то да. І газлайтить.
Да, і він жорстко газлайтить. Та ми й не хотіли, щоб щось погане.
Але як він почав робити хуйню, і це він почав робити чисто через те, що я щасливо живу щасливе життя. Я гуляю, в мене є друзі. Бо раніше, коли ну, в мене не було цієї роботи і було менше коло спілкування, я з ним була вдвох. Він був довольний. А коли в мене появилось життя окрім нього, його давить жаба. І він мені хоче все пересрати.
Я правда не хочу думати про нього наскільки погано, чесно.
Я тебе завірю.
Господи, Яна, пожалуйста.
Ну чого, коли там я лежу, мені погано, бо я з кимось посварюсь чи що, Діма ходить, світиться від радості.
Тобі може це казатися, бо тобі завжди так кажеться.
Ні.
Та я тебе завіряю, ти інколи переборщуєш, тобі просто він щас бісить, бо ти вже робиш йому все, щоб було нормально, а він погано себе веде. То тобі кажеться, що він бісойобить. Він не такий, ну, типа, він не, не, він не, зло, він не злорадствує, давай так.
Не знаю. Коли я приходжу з роботи в сльозах, бо в мене що сталося, він мене слухає з такою улибкою. Давай мультик подивимося, пошли гулять.
Він питається тебе успокоїть, блядь. Те, що він не вміє це робити, я...
Ні, він щасливий.
Та я...
Це вигля... ну, для мене це виглядає як, ну, типу, знущання наді мною.
Це не так. Він просто не вміє з тобою общатися.
Блять, в мене тупо уйобки. Максим, скажи.
Ну, він просто, типа, не вміє емпатувати вообще. Я йому подарила книжку про емоційний інтелект, але він її не читає.
<laughs> Ніхуя собі.
Я хотіла...
Аня, на що ти надіялась, блядь?
Бо я нахрена
Катя, я хотіла йому... Це був вообще-то подъёб з моєї сторони. Я купити хотіла йому дитячу книжку.
Ну да.
Він цього не поняв. Да, блядь, короче, Діма сидить дома же ж, бо він же ж, як і я, работає з дому, а Яна ж работає не дома. І він сам собі готовить їсти і каже, я нічого ти мені не готовиш їсти. Якщо коротко, то вони ж, ну, сусіди друг другу, а не хтось. Та навіть якщо хтось, це був би ахуєть, який наглюш. Сидиш дома, то й готовиш собі. Все правильно говорю?
Слухай, ну це вже підрила якась вонюча.
Блядь, він хуюша. М- Максим, може, ситуація критична.
Да. Я чую.
Опять у нас получается...
Да, ну мен звучить як настояща говніна.
Не, ну він...
Він гамніна.
Ну да, просто з ним надо общатися рідко, знаєш, і тоді тобі дуже весело. Він забавний челік, просто надо реже.
Не, я б не змогла таким общатися.
Can we all just stop normalizing the men?
Поняла. Ну, а, блядь, ну а що, якщо не ненавидить Minecraft, що про нього ще думати можна?
Я не знаю, блядь. Ну, якщо коротко, то він просто невдячна морда. Понімаєш? Що сказати хотіла, блядь, ти оце сказала за Minecraft, а мене аж кров вскипіла. Думаю, сука, Minecraft. Ну він не думає.
Я в шокі.
Ну, типа, він думає, що він думає, але він не думає.
Дуже філософська думка, Аня.
І в нього да- він даже
Він часто не понімає, насправді. Я навіть цьому не дивуюся, від нього навіть не потребую ніякого розуміння, бо там, блядь, у нього, ну, типу, у нього немає емоційного вопз- От, Катя, ти зустрічала людей, у яких немає емоційного інтелекту? От оце ця людина. Це просто треба раз пережити, щоб понять, як то кажуть.
Ні, ну я таких не зустрічала.
Але нахуя воно треба, як на мене, бо того, що, ну, для мене це велика проблема. Я тобі не мама, я тобі не тато, щоб, ну, твій емоційний інтелект підтримувати в порядку. Я обично таких людей обходжу стороною, бо я тут гратися не намірена.
Скажи їм випадок російськомовного уроку.
Та не хочу я про це говорити, бо я розпсихуюсь. Ти хочеш, щоб я психувала?
Ладно. Я просто хочу, знаєш, щоб всі його ненавиділи. Я зла на нього.
Не надо. Вот я думаю, їм достаточно, щоб понять, що м- е, він достав тебе.
Достаточно того факту, що він Май- Minecraft не любить. Почне менше
Нас...
Якщо чесно, я
говорити.
Насилля, насилля не вихід.
думала про це.
Максим, закрий їбало.
Але це...
На жаль, я думаю, як Максим, тобі не така.
Їбать, Катя.
Ні, він на місці.
<clears throat> Катя, я тебе чимось обідав? Чого ти така агресивна?
Ти щас наче заплачеш.
Да.
Ну, іди поплачся.
І піду поплачу.
Що?
Дивись, ну обіжений просто мен. Мені оце ще вислуховувати е, проблеми менів, наче мені своїх не хватає.
Що в нього?
Не знаю, ну дивись, сопляк сім.
Максим, ти такий смішний.
Я? По-моєму, Катя дуже кумедна.
Нам надо. Ой. Катя, вона хороша.
Да.
Блять. Я всю на, наперепутала.
This is the end.
Що сама? О, поняла, да. Ой, блядь, що, що ти так хуйово із-за цих менів стало, знаєте, так жизнь портять.
Бро, я тебе понимаю.